Дорогі друзі, всім добрий день. Сьогодні в нас такий невеличкий коротенький репортаж. Ми проведемо жеребкування першого етапу нової більярдної ліги. І зараз в прямому ефірі ми дізнаємося сітку цього турніру, який відбудеться десятого-одинадцятого травня. Ну а всі деталі розповість зараз Олександр Бершеда. Саш, привіт.
Привіт, Руслан, дякую. Е, Значить, проведемо коротеньке жеребкування, буде так, стрім буде дуже короткий. Е, Значить, я розкажу про, трошки про формат, е, яким чином буде відбуватися жеребкування. Значить, згідно рейтингу, який був складений там останній, останній рік, мабуть, за останні десять турнірів, великі всеукраїнські, він на сайті ен бе ел більярд крапка ком є. Ми посіяли двох гравців. Значить, перший сіяний у нас Андрій Клестов, а другий сіяний Дмитро Білозеров. До речі, ми нагадаємо, так, список повний.
Да, Дмитро Білозеров, Андрій Клестов. Ну, я думаю, особливо багато питань не буде щодо посіва двійки. Я думаю, що це буде, мабуть, ідеальний фінал, якщо він буде, але у нас є ще шість гравців, які, як мінімум, зроблять все, щоб не допустити цього фіналу. Отже, це Володимир Перкун, Микита Адамець, Максим Осичнюк, Владислав Волик, Владислав Прохоренко та переможець відбіркового турніру, який відбувся у нас минулого тижня, це Костянтин Козачик. Отже, ця вісімка, зараз ви бачите наш чарівний барабан. До речі, привіт нашому другові Віктору Барабану в цьому зв'язку.
Отже, в ньому лежить шість куль. Кулі під номерами один і два лежать окремо, вони будуть вже в кінці жеребкування. Ми їх роздамо або Дмитру Білозерову, або Андрію Клестову.
Ні, давай так, як... Ні, перший, перший номер в нас вже, так як він перший в тому рейтингу в нашому, значить, Андрію Клестову.
Да.
Він йде в верхню частину сітки, в нижню частину сітку під номером два йде Андрій, е, е, цей, Дмитро Білозеров.
Ага, добре, добре, добре.
Значить, жеребкування буде відбуватися таким чином. Ми за алф-, в алфавітному порядку е, по прізвищах гравців е, називаємо гравця, е, витягуємо кульку і він отримує номер. Е, стандартна сітка, коли перший зустрічається з восьмим, другий з сьомим, третій з шостим і четвертий з п'ятим. В півфіналах грають переможець перший восьмий проти четвертий п'ятий. Правильно?
Так, добре, да, дуже добре. Я думаю, що склав ти іспит на звання судді другої категорії поки що.
Національний.
Другої національної, да.
Правильно.
Ну, за національну тут ще треба кому років п'ятнадцять попрацювати, кому, кому за півроку дають. Це ж у нас така непередбачувана тема, але це зараз не про це. Зараз не про це. І, в принципі, ми обіцяли о чотирнадцятій, о чотирнадцятій почати наше жеребкування. Ну і думаю, що зараз якраз вже у нас тринадцять п'ятдесят дев'ять. А я думаю, що всі наші глядачі вже, ті, кому це цікаво, вже біля екранів і дивляться на наше жеребкування. Так що, от, до речі, подивлюсь, може в нас навіть вже питання є. Зайдемо на наш канал. шістнадцять людей, до речі, дивляться. Поки що, да, нема. Нема у нас е, жодних питань, але якщо будуть питання, будь ласка, задавайте. Отже, нагадаю також, це дуже важливо, що ми з вами знаходимося в BILLIARD News Pyramid Club на вулиці Полярній, вісім. І, до речі, завтра в нас великий аматорський турнір. Всіх запрошуємо, хто ще не зареєструвався з якихось невідомих причин. Будь ласка, реєструємося і завтра о десятій ми всіх чекаємо в нашому клубі. Ну і тепер, я думаю, це якраз вже чотирнадцята нуль нуль, і ми можемо перейти до...
Приступити до жеребкування. Хто буде тягнути? Може, може можемо по черзі тягнути.
Е, ну, давай я буду почитати, а ти будеш тягнути. Ну, що це, ну да, може це, можливо, що хтось, скажімо так, це інструменти мені належать, можуть подумати, що я тут їх зарядив, а ти нейтральна людина більш, тому ти будеш тягнути, а я буду читати прізвища наших гравців.
Е, я.
Отже, починаємо. Микита Адамець.
Микита Адамець. Значить, номер для Микити Адамця. Ми трошки покрутимо цей барабан.
Ну, наприклад, ось цей.
І Микита Адамець в нас витягує номер три.
Номер три, так. А десь воно видно, не видно.
Адамець три. Адамець три, да.
Видно, Руслан? На відео там. Номер три. Значить, він у нас попадає, я так розумію, в нижню частину сітки.
Да, в, в нижню частину, в білозерівську частину він у нас потрапляє.
Угу.
Отже, наступний, кого ми будемо тягнути, це Владислав Волик.
Так, там Білозеров був. Білозеров у нас отримав номер два. Тепер Владислав Волк.
Да. Владислав Волик, да, людина, яка грала виставкову зустріч вже з Владиславом Прохоренком, і знає цю гру, чемпіон України, ну і взагалі дуже відомий майстер татуажу. Між вісім.
Так, номер вісім.
Отже, перша пара Клестов-Волик, одна четверта фіналу. Клестов буде грати з Владиславом Воликом. Дуже цікаво. І я можу сказати, що взагалі історично Клестову дуже важко грати з Воликом. І Волик його обігрував, ну, в такі ігри, мабуть, у всі, він його обігрував в сімдесят одне очко в єдиному турнірі за багато років. Він його обігрував в гру, яку ми там свого часу один раз теж проводили, це була Баурівка. Він його обігрував.
Угу.
Ну, коротше, я думаю, що тут буде дуже цікаво і, в принципі, якщо буде Фавбет давати коефіцієнти, я би всім рекомендував, до речі, ну, обережно поставити на Волика.
Буде цікаво, так.
Я думаю, що десь під, якщо Саша нам підгонить коефіцієнт десь два і сім, я, в принципі, сам візьму участь в цьому.
Побачимо.
Побачимо, да. Отже, да, до речі, я думаю, що скажи, будь ласка, що планується, да, лінія.
Ну, я нічого не гарантую, ми побачимо. Може, ближче до справи, якби до, може, в день, за день, а можливо, можливо, побачимо. Ми вирішуємо це питання, якби, буде видно.
Угу.
Давайте нікому нічого обіцяти, але плани такі є.
Так, чудово. І далі в нас Костянтин Козачик.
Так, Андрій Клестов у нас отримав номер один і Костянтин Козачик.
Да, переможець нашого е, відбіркового турніру. Нагадаю, ну, дуже цікавий був відбір. Обіграв Івана Козія в контрі, обіграв, обіграв Архипа Онищенка. Ну, один з найсильніших київських аматорів, якщо з дозволу сказати аматор про Козачика. Отже, отже, що ж там в нас? І це номер чотири.
Номер чотири.
Це номер чотири у Костянтина Козачика. Ну, в разі перемоги це буде в півфінал проти Білозі... проти Клестова. Ні, проти...
Да, проти Клистова Волика в цій половині сітці.
Так. Верхній.
Да, в верхній половині сітці отримує, потрапляє Костянтин Козачек. І далі ще один дуже цікавий гравець, володар Кубка України, ну і взагалі досить талановитий і відомий в Україні більярдист, це Максим Осичнюк.
Максим Осичнюк.
Максим Осичнюк,
Так, і в нас номер, це у нас номер шість.
шість. Адамець Осичнюк, ми отримуємо пару цікаву. Адамець Осичнюк. Ну і якщо в нас все правильно з номерами, то в нас лишилися номера п'ять та сім. Номер п'ять буде грати. Вибачте, я думаю, що зараз Олександр продовжить сам до кінця. Алло.
Так, добре, значить, продовжуємо. Наступний у нас Володимир Перкун. Ми дивимось, на кого у нас попаде Володимир Перкун. Так, Володимир Перкун отримує п'ятий номер. Номер п'ять. І він попадає на четвертий номер, якщо я не помиляюсь. Так, е- і залишився в нас Владислав Прохоренко. Давайте подивимося, який тут у нас номер. Залишився у нас номер сім. Владислав Прохоренко отримує сьомий номер. І зіграє проти Дмитра Білозерова, якщо не помиляюсь, другий, проти другого сіяна. Отож, жеребкування закінчено. Е, нам потрібно... Руслан записував, Руслан пішов. Е, значить, е, всі пари, які сформувалися. Так, ну зараз е, я так не пам'ятаю. Е, значить, зараз він прийде і ми, е, він повністю скаже. Значить, Владислав Прохоренко, секундочку. Владислав Прохоренко отримав номер сім, правильно я розумію? Номер сім. А Володимир Перкун який номер отримав? У мене все переплуталося.
Да, дорогі друзі, приношу вибачення, але був дзвон... дзвоник, який ну ніяк я не міг пропустити. Ще раз вибачте, бачу, що Олександр вже у нас така спеціально навчена людина і спорався сам чудово. І отже, зараз мені теж дуже цікаво, я хочу подивитися сітку. Клестов Волик, бачу, да?
Так, давайте, да, підведемо підсумки. Значить, сформувались у нас такі пари.
Клестов Волик, Козачик Перкун, Адамець Осичнюк і Прохоренко Білозеров.
Осичнюк. Так.
Зверху вниз, тобто переможці першої і другої пари, далі грають між собою у півфіналі.
Так.
Ну, що можу сказати, Клестов Волик однозначно це хіт, і хіт непередбачуваний. Я думаю, що Андрій є фаворитом, але, ну, не знаю, мені здається, що Волик один з найбільш недооціненних наших гравців, якого, мабуть, хтось не вважає топом, але стовідсотковий топ в будь-яку більярдну гру, тому,
Мені здається, от він закінчив останні десь от е, років три тому, і він якраз коли перестав трохи грати, якраз перед цим він там в нього були успіхи, так непогано.
ну, він став чемпіоном України.
Так, так, він виступав якось частіше.
Да, це, це ж було така, такий був відомий жарт, коли ще Влад не виграв чемпіонат України, не став майстром спорту, і, ну, ходив на аматорські турніри, і його не пускали.
Ага.
Була так, була таке, такий жарт, що є там турніри там без майстрів, є турніри без кандидатів, а є турніри без Воліка. Тобто пускають всіх, крім Волика, тому що його рівень, ну, зараз і в снукер грає дуже непогано, отже, цікаво.
Ага.
Друга пара Козачик Перкун. Я думаю, що тут Перкун, мабуть, буде більшим фаворитом в своїй парі, ніж його улюблений кум в парі з Воликом, але Костя останнім часом додав, додав дуже сильно. Зараз поки спеціалізується на успішних виступах на аматорських турнірах, але я думаю, що просто Володі не буде. Він фаворит, нема питань, але також цікава гра. Адамець Осичнюк, ну тут взагалі, я думаю, повне нерозуміння того, що може відбуватися. Я думаю, що буде дуже красива гра, буде дуже весело. Цікаво, до речі, подивитися, як Адамець буде трактувати дев'ять плюс. Гру атакувальну, але ми з тобою бачили на кваліфікації, що і можна і затягнути, можна і покатати.
Ну, звичайно, так.
Але я не думаю, що Адамець з Осичнюком будуть катати в дев'ять плюс сто відсотків. Або буде вкрай атакувальна гра, враховуючи, що Микита досить давно не грав, принаймні на серйозних турнірах, принаймні взагалі на турнірах, я думаю, що якраз тут десь майже рівні шанси.
Угу.
Можливо, невеликим фаворитам можна дати Микиту, ну дуже невеликим. Цікаво. Прохоренко, Білозеров. Ну, я думаю, що це найцікавіша пара. Взагалі, в пер- першому колі однозначно це суперхіт, і якраз вона четверта, остання, все правильно, все, все по, по феншую. Ось, ну і що вам казати, Білозерова давно ми не бачили. Під час, під час цієї дискваліфікації було в нього, був в нього зараз турнір, він грав у Камі, він грав у Дніпрі, да, турнір пам'яті Араїка Тересаяна, але зіграв там, ну, відверто невдало, якщо зараз не буду точно казати, програв або в чвертьфіналі, або у півфіналі, але, ну, я вважаю, що це такий Менеджерський, менеджерська перемога Олександра, якщо він доведе цю справу до кінця і Білозеров дійсно приїде. Ну, це дійсно, це дійсно успіх. Я, чесно кажучи, не зовсім в темі, як ти з ним розмовляв і що ти йому обіцяв, як ти домовлявся, але якщо він приїде, це буде круто дійсно. І якщо він приїде з настроєм виграти, це буде ще більш круто. Влад Прохоренко, який вже пограв цю гру, ми бачили його гру з Воликом. Ну, фактично він грає в себе вдома. Я колись вже розповідав, що якраз на цих землях, де зараз наш клуб, це багато років тому це був клуб дідуся Владика, і він перші, перші кроки робив саме в цьому приміщенні, в цьому будиночку на Полярній вісім, тобто це його домашня арена.
Угу.
Я думаю, що Прохоренко дасть бій точно. Це буде, мабуть, ультра, ультра яскравий більярд, от просто супер, супер яскравий, тому всі приходьте, по-перше. Дуже рекомендую подивитися на це дійство вживу, це буде дуже цікаво. Ну, да, ну а мені, як власнику клубу, це буде ще й вигідно.
Дуже слушне зауваження, правильно.
<laughs> Ось, матеріально, да? Насправді жартую, всіх десятого дуже сильно чекаємо. Для, я думаю, що для нас буде це така перша дійсно, ну, крута подія з нашими топ-гравцями. Отже, десятого травня, хто не зможе дійти до Полярній вісім і зупиниться там хоча б на Полярній сім або шість, будь ласка, заходимо на наш YouTube канал BILLIARD News і дивимося трансляції. Ну і Саша Бершеда нам обіцяє навіть телебачення. Питають, які канали, я кажу всім бі бі сі.
Ми не знаємо взагалі, я ще раз повторюсь, де взагалі, на яких каналах це все буде транслюватися.
Ну, на BILLIARD News буде транслюватися сто відсотків.
Не даю я такої гарантії, да, що воно буде.
Де? Про BILLIARD News ти не даєш гарантію?
Да, не даю гарантії.
Ага.
Ну, ми...
Слухай, ми зараз закінчимо цей проект прямо зараз, не почавши з такими розмовами.
Е, е, дивіться, значить, розклад буде, ну, ми розклад, е, якби, ну, не так, як знизу до гори, а він там буде, ма- перший матч буде починатися об одинадцятій тридцять, але який конкретно цей матч буде, ми оголосимо додатково.
Я поняв, тут будуть, будуть які ще щось та тасування.
Тому, да. Ну, є, да, да, є якісь варіанти, хтось там просив, можливо, пізніше, раніше. Там ми. Це, я вважаю, не має такого великого значення. Да.
Немає, згоден повністю. Тим більше, що перший день у нас чвертьфінал, і все. По одній грі, по одній грі в бар, в бар нашого клубу, будь ласка, всіх чекаємо.
Так, так, одна гра, дві години там. Так. Саме, саме так. Ну добре, ми не будемо затягувати це все дійство.
Так, да.
Дякую всім, хто дивився.
Ну, я бачу, Саша вже знає, що я можу говорити скільки завгодно, і тому просто, просто затикає мені зараз рота, але ладно.
Можеш багато.
Е, Перший матч об одинадцятій тридцять буде, а, ну, ми так плануємо, в принципі, там по мірі того, як буде зайнятість столу. А останній матч об дев'ятнадцятій нуль нуль, один за одним вони будуть відбуватися. Е, З приводу того, е, мотивації, приїде, не приїдуть е, топові гравці. Як мотивацію, звичайно, тут грошові, м, ну, мабуть, не, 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 не так важлива грошова саме винагорода. Е, Але я казав, е, ми плануємо професійну зйомку, якби нормальну, з камерами, багато, з коментарем. Тому я думаю, що, можливо, гравцям буде цікаво трошки в іншому антуражі, в іншій атмосфері пограти. Це, звичайно, завжди плюс.
Добре, отже, дев'ять, дев'ять плюс, я вже навчився казати дев'ять плюс і не дев'ять плюс один, вже вивчив назву гри. Отже, і це десяте-одинадцяте травня, Billiard News Club, Полярна вісім, Олександр Бершеда, Руслан Корененко вас очікують. На все добре, дорогі друзі.
Дякуємо, до побачення.